двадцять років підполковник у відставці Олександр Прикоп присвятив військовій службі. Більше десяти з них працював інженером авіаційного озброєння. До його обов'язків входило обслуговування авіаційної техніки. Далі була робота у Генеральному штабі, допомагав в організації українського миротворчого контингенту. Хоча Україна, на щастя, перебуває у мирних стосунках з іншими державами, та військовослужбовець має завжди бути у бойовій готовності. Така вже робота. Вона забирає весь вільний час, створює незручності, часто за рахунок сім'ї.
Велика шана нашим ж- там, дружинам, дітям, донькам, синам за те, що так буває, що тата бачать, е, ну як, там, раз-два рази на тиждень. Тому що, в принципі, режим такий. Е, Ти йдеш вранці з дому, діти ще сплять, ти повертаєшся з дому, діти вже сплять.
Пенсію пан Олександр оформив два роки тому. За українськими мірками вона досить непогана – три тисячі сто п'ятдесят гривень. До того ж, чоловіку всього тридцять вісім років. І поки є сили та здоров'я, він планує працювати далі. Уже на цивільній роботі. Сьогодні день пенсії пана Олександра. Він прямує до банкомату. Відповідно до соціальних ініціатив президента, у липні перший етап підвищення пенсій військовослужбовців. Перевіривши рахунок, підполковник виявив, що пенсія підвищилась на двісті шістдесят три гривні.
Мелочь, но приятно, сумма не, скажем так, есть такое понятие, не социально значимая для семьи сумма. Ну, там ребенку сделать приятное там на какие-то выходные, поесть мороженого, сводить в кино, на аттракционы.
На базарі глава сім'ї визначається, як витратити додаткові гроші. Купує доньці та дружині черешні. Василь Матов – старший прапорщик у відставці. Його спеціалізація – знешкодження систем зв'язку супротивника. За кордоном спеціалістів такого рівня цінують на вагу золота. Прослуживши двадцять два роки в полку радіоелектронної боротьби, чоловік отримує пенсію тисячу чотириста гривень.
Я ще молода людина, в мене сім'я. Така пенсія, ви ж самі розумієте, ви живете ж на Україні, що за цю пенсію не можна навіть прогодуватися, не то що. Ну я, скажімо так, слава Богу, ще працюю, при силах маю змогу працювати, заробляти ще собі кошти.
Пан Василь переконаний, що військові пенсії потрібно осучаснювати, адже гідне матеріальне забезпечення захисників вітчизни – це вияв поваги держави до військових, які кращі роки свого життя присвятили служінню батьківщині. Крім того, хороше соціальне забезпечення військових сприятиме залученню молоді до лав Збройних сил України. Сьогодні у Василя Івановича також день отримання пенсії. Як з'ясувалося, з липня її підвищили на сто вісімдесят гривень.
Повышение есть.
Наступні етапи підвищення пенсій заплановано на вересень та січень. І саме системність осучаснення найбільше імпонує військовослужбовцям, адже соціальні виплати не повинні ставати заручниками політичних подій.